Харківський національний університет внутрішніх справ піклується дітьми з Центру розвитку «Сонечко» вже біля 8 місяців. Ми надаємо гуманітарну та психологічну допомогу. Так як ми багато часу з ними проводимо і у вільний час, і приймаємо участь в патріотичних акціях. Сьогодні акція присвячена 21.03, це Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Тому ми запрошені сюди і хочемо їх підтримати. Ми і в Харкові допомагали дітям-сиротам, дітям з синдромом Дауна і продовжуємо цю діяльність тут, у місті Вінниця. У нас є така можливість надавати гуманітарну допомогу і професійну психологічну допомогу. Саме тому ми цим і займаємося.
Наша з вами співпраця – це та родзинка, яка надає нам нові можливості і надихає. Ми вам дуже вдячні за те, що ви підтримуєте наших дітей, що ви надаєте їм допомогу, що ви надаєте їм ту комунікацію, якої вони так потребують. Тому що не завжди і не всі хочуть йти нам на зустріч. Ви прямо відкриті для нас, ви нас чекаєте, так само, як і ми чекаємо на зустріч з вами, так само, як і ми хочемо з вами спілкуватися. Ваші заходи, наші зустрічі – це щось надзвичайне. Ми вам дуже і дуже вдячні.
Разом проводимо свята, спортивні змагання. Ми вважаємо, що у воєнний час найголовніше – дарувати щастя дітям. Ми залюбки підтримуємо та піклуємося про дітей. Особливо для мене це дуже важливо, тому що я можу подарувати позитивні емоції та радість дітям.
Дуже важливий захід, так як в країні війна. Ми всі склали присягу українському народу. Та, на мою думку, кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство, щасливе майбутнє. І ми будемо робити для цього все, що в наших силах.